Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Ну що ж, поки тривають дискусії, коли надійде озброєння, обіцяне президентом США Трампом, вони різні зараз озвучуються, ці прогнози. Міністерство оборони Німеччини, а саме Борис Пісторіус, міністр оборони цієї країни, на нього посилається Reuters. Reuters каже про те, що так, зброя буде, ну але постачання Україні Patriot, німецької батареї Patriot, можливо, двох батарей все ж таки, буде тривати від кількох тижнів до кількох місяців. Інші країни так само включаться в процес. Пентагон заявив про те, що він не знає поки що про які 17, що 17, чого 17 мав на увазі президент США Трамп. Їм треба це з'ясувати, і тоді вони зможуть про це сказати. Ну, от така, власне кажучи, ситуація. Поки що невідомо, чи то пак ви мені писали в коментарях, та це 17 установок пускових. Ну, бачите, Пентагон сам не знає, як це коментувати. Ну, ясно, що не батарей, вочевидь, але й не установок. Незрозуміло, чого це 17. Тож побачимо найближчим часом, протягом найближчих кількох місяців, думаю, до кінця року стане зрозуміло. Тим часом самостійно і сам зараз перебуваючи на одному із напрямків, відчуваю, що нестача все ж таки є і потрібно більше систем ППО, і президент України дійсно докладає зусиль для того, щоб вони були, тому що нам треба захищати наше небо, наших людей, і це очевидно. Путін покладає великі сподівання на терор. Він покладає, ну крім того, що він покладає серйозні надії на президента Трампа, тому що думає, що все ж таки президент Трамп своїми діями, іноді бездіяльністю зробить багато для того, щоб Росія мала певну перевагу на полі бою, для того, щоб в подальшому це використати як елементи тиску на Україну. І тут, до речі, що треба зазначити, що ворог продовжує ведення наступальних дій. Основна ціль залишається Донецька область. Там противник веде активний наступ, активні штурми, які не зупиняються, а тільки посилюються. Фактично звідти є репортаж німецького журналу «Шпігель», а саме з-під Костянтинівки на Донеччині, де є хороші слова офіцера 59-ї бригади пана Ябчанки, який каже про те, що основна зброя, на яку ми зараз покладаємось і яка допомагає, українська. Звичайно, що, ну так принаймні пише Шпігель, звичайно, що використовує 59-та бригада і дрони, як пишуть західні видання, вироблені в Німеччині. І безумовно, що вони вдячні за передану партнерами зброю, але все ж таки реалії такі, що зараз покладаються на те, що виробляється в Україні. До речі, я звернув увагу, що Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Зеленський Вчора напередодні зробив заяву важливу і потрібну про те, що Україна буде масштабувати виробництво, Україна буде нарощувати виробництво нашої зброї, наших дронів для того, щоб це постачати активно на фронт. Агентство оборонних закупівель збільшує закупівлю дронів-перехоплювачів. Про це заявив його очільник Арсен Жумаділов. Ну, дійсно, для нас, як би там не було, в першу чергу в наш внутрішній ресурс, наші внутрішні можливості спільно із залученням інвестицій партнерів – це той дороговказ, по якому треба йти. Акумулюючи внутрішній ресурс, потенціал спільно з Європою, ми так само будемо посилюватися. Це той шлях, який для нас є і який треба обирати, ну, скажімо так, зважаючи на ту ситуацію, яка складається довкола Трампа і довкола позиції США. Тому що The Washington Post газета написала про те, що Трамп може отримати, вибачте, Путін зараз може отримати стратегічну перевагу. Ну, фактично на цей час, тому що він буде і далі заручатися підтримкою Китаю та Північної Кореї. Путін буде вести наступальні дії, доки зброя там буде постачатись в певній перспективі, але при цьому на це потрібен час, ну і поки не запроваджуються жорсткіші санкції. До речі, і Європейський Союз не запровадив 18-й пакет санкцій через те, що не подобається щось деяким країнам. Ну і відповідно це ж відбувається через те, що вони чітко дивляться, як себе поводять Сполучені Штати Америки, і відповідно синхронізують ці процеси. Якщо Трамп не запроваджує жорсткіші санкції, значить і європейці не поспішають із цими самими ж санкційними обмеженнями. Там все зрозуміло і все рухається саме за такою схемою, інакше воно і не працює. Ну а тим часом Трамп розглядав постачання Україні ракет великої дальності «Томагавк». Вони виключені зі списку поставок, але їх можуть розгорнути пізніше, якщо Трамп захоче ще більше важелів впливу. Як це вплинуло на Путіна? Ну, а цієї ночі, я думаю, що не побачили. На фронті не побачили мешканці тих громад на Сумщині, на Харківщині, на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжі, по яких завдавалися удари російською авіацією і на позиціях яких наступали росіяни. Отже, під час розмови, як повідомляє Вашингтон Пост, нібито під час розмови із Зеленським Трамп запитав, чому той не вдарив по Москві. «Ми можемо, якщо ви дасте нам зброю», сказав Зеленський. Трамп сказав, що в Україні потрібно посилити тиск на Путіна не лише на Москву, а й на Санкт-Петербург. Ну, бачимо, що президент США дає корисні поради Ну, але питання в тому, що чим це зробити, правда, яким чином пройти багатоешелоновану систему ППО. Але Україна буде пробувати. У мене немає сумнівів, і у вас не має бути сумнівів. Наші сили оборони та безпеки – це наша надія, яку ми маємо підтримувати, з якими ми маємо стояти, тому що, безумовно, операції на території Росії будуть. І будуть удари, і будуть операції диверсійного характеру, у мене тут немає жодних сумнівів. Росія, до речі, готується. Росія, там от супутникові знімки, зокрема аеродрома Халіна, показують, що з'являються укриття, показують, що з'являються додаткові захищеніші ангари, тому що вони сумніваються в тому, що існуючі можливості їх захистять. Ну і правильно, тому що Україна буде продовжувати завдавати системних ударів. Тобто, коли хтось із вас, можливо, десь в глибині душі задає це питання, і я бачу, що в коментарях ви ставите ці питання, що а от, а чому не б'ємо, а чому не досягаємо, а як буде і так далі. Повинні розуміти, що от ворог не сумнівається, що ворог остерігається, що у ворога вже третю добу поспіль в російських телеграм-каналах, всіх їхніх інформаційних помийках та ресурсах переляк і спалах активності: ой, щось летить на Росію, щось летить на Москву. І зараз там авіація українська на виході, Storm Shadow підуть, буде дуже погано і так далі. Тобто Росія, російські військові, російські пабліки, там десь суспільство, вони не сумніваються в українських можливостях і що Україна буде завдавати ударів. То не треба сумніватися і вам, що це буде відбуватися. Тому що, ну, ви ж бачите, яким чином розвиваються події. Так, Політика видання пише про те, що погляд Трампа такий, що Росія переможе. Питання тільки в тому, скільки часу це займе. Ну, а власне кажучи, стратегія, вочевидь, не міняється. І стратегія така, що вдаючи, що Трамп всебічно налаштований щодо України, передаючи нам підтримку, роблячи заяви, він намагається зняти з себе відповідальність, умити руки і сказати, це вже проблема остаточно Європи. Якщо щось піде не так, невчасно будемо отримувати зброю, не відчуємо її на полі бою, а погодьтеся, за роки повномасштабного вторгнення ми чітко навчилися розділяти обіцянки, слова і реальні справи. Заяви про те, що ця зброя буде поставлена, і між тими реаліями, як це відображається на полі бою. Це все чітко, помітно і очевидно, і нас тут точно не проведеш. І тому, коли йде прикриття і перекладання певної відповідальності на НАТО, на Європу, що хоче зробити фактично американський президент, так. Але потім буде так, що американський лідер може вийти і сказати: ну так це ж не я, це ж європейці десь недопоставили, недоплатили, невчасно спрацювала логістика, чи будь-що, будь-що, будь-що інше. Ось в чому є ризики цієї ситуації. І ось на що може давити Трамп. І до цього схиляються і автори публікацій в американському виданні «Політіко». Так само критичний і Вашингтон Пост щодо того, яким чином буде це відбуватися і чи дасть це значну перевагу Україні. Тому з цим рішенням для нас чи не більше, до речі, парадоксально, але чи не більше до нам ще додалося головного болю і ризиків тепер. Тому що, знову ж таки, Путін отримує час, він буде наступати, він наступає. Російські війська на Сході в деяких місцях мають незначні, але все ж таки тактичні успіхи. І безумовно, що Путін буде використовувати час, який йому дає Трамп постійно, ось уже протягом півроку, максимально для того, щоб тиснути на фронті, максимально для того, аби посилювати ракетно-дроновий терор по наших містах, містечках і селах, і максимально для того, щоб завдати тиску, аби спробувати деморалізувати нас, зламати, хоча цього не буде. Тому наше завдання залишається незмінним. Я хотів розповісти про ракети JASSM, не хочу для F-16, тому що не дуже думаю, що вони будуть. От, можу сказати лише про те, що от чому наше завдання залишається незмінне через отакі новини. Агенція оборонних закупівель законтрактувала вже десятки тисяч перехоплювачів «Шахед». Про це заявив директор АОЗ Арсен Жумаділов в інтерв'ю для Бабель. Десятки тисяч. Це те, що вже ми законтрактували, говорить Жумаділов, і будемо контрактувати далі. Наше контрактування зараз, з одного боку, впирається в спроможність виробника, з іншого боку, у можливості державного бюджету. Все те, на що буде спроможний державний бюджет, ми точно законтрактуємо. За словами директора АЕС, якщо виникне дельта і виробник зможе виробити, буде контрактувати або за данською моделлю, або напряму з країнами-партнерами, щоб ці дрони продавалися як міжнародна технічна допомога. Тобто контрактується. Другий меседж від Жумаділова, давайте так розшифруємо. Можемо виробляти і будемо виробляти більше, але потрібні виробничі можливості та потужності. Вочевидь, мова йде про ймовірність перенесення певних таких виробництв і до якоїсь третьої країни, країни НАТО. І наступний меседж, третій. Так, можемо, але потрібні додаткові кошти і джерела фінансування, які шукаються. Ну, от я би так приблизно, скажімо так, розшифрував те, що говорить директор Агенції оборонних закупівель. Саме так це потрібно сприймати. Але робота над цим іде, і це є до того, що це якраз для нас вихід, от масштабування нашого виробництва, нашого ресурсу, за допомогою наших, скажімо так, дронів-перехоплювачів збивати більше шахедів, захищати небо, ну і виробляти інших роботизованих систем, як наземних, так і повітряних, з метою, аби посилювати наші можливості на фронті і завдавати втрат противнику. Те, що однозначно потрібно робити. Ну а тим часом, поки ми продовжуємо стримувати ворога і даємо Європі серйозний шанс на зміцнення власної оборони, такий подарунок, який робить Україна тим, що зупиняє Росію, і стільки часу мають європейці для того, щоб ухвалювати рішення на посилення власної безпеки та обороноздатності, безумовно, це подарунок. Вони це роблять. Так, от Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, обіцяє вбивати росіян, якщо вони будуть атакувати, чи коли вони будуть атакувати Німеччину. Пісторіус каже, що будемо боротися, будемо вбивати, це добре, але хочете вбивати росіян – welcome, є унікальний шанс допомогти реальними справами на полі бою Україну і знищувати ворога. Для чого це відкладати і чекати, коли з району там Калінінградської якоїсь округи чи Балтійського моря Росія буде посилювати атаки безпосередньо по Німеччині та інших країнах Європи? Вже зараз можна це зробити і допомогти Україні. Так потрібно ставити питання. Шановні партнери, друзі, ви хочете нам надати допомогу? Звичайно, ми дуже вас запрошуємо. Цінуємо те, що ви для нас робите і зробили, але можна ще і на полі бою тут. Шведська армія розглядає можливість повернення на службу відставних офіцерів віком до 70 років, щоб вирішити назріваючу проблему масового відтоку кадрів на пенсії. Бачите, є така проблема. Шведи молодці, і взагалі країни Північної Європи, Балтії, вони, Німеччина теж, треба сказати, досить активно допомагають Україні, є послідовними щодо нашої підтримки і продовжують нарощувати цю допомогу. Польща планує відправити 235 тисяч осіб на ВЛК у 2026 році. Уточнюється, що йдеться не про мобілізацію, а про обов'язкову оцінку придатності до військової служби. В списку на ВЛК не лише чоловіки, але й жінки та особи 50+. Ну, Польща теж активно готується, вони вживають заходів для посилення власної обороноздатності. Готується і Франція. Президент Франції Еммануель Макрон закликав до суттєвого збільшення витрат на оборону країни, зокрема через загрози з боку Росії.
Як повідомляє Євроектів, Макрон попередив, що свобода Європи перебуває під загрозою як ніколи з моменту Другої світової війни. "Ми живемо в переломний момент", сказав Макрон у промові перед Збройними силами напередодні національного свята Дня взяття Бастилії. У своїй промові він також засудив імперіалістичну політику, анексійні прагнення та ідею права сильного, маючи на увазі Росію, звичайно. "Ніколи ще мир на нашому континенті не залежав такою мірою від рішень, які ми приймаємо зараз", підкреслив французький президент. За його словами, оборонний бюджет Франції повинен бути збільшений на 3,5 мільярди євро в 2026 році, а потім ще на 3 мільярди євро в 2027 році. "Якщо ви хочете, щоб вас боялися, ви маєте бути сильними". Безумовно, можу сказати, що в Європі дійсно відбувається політика, яка спрямована в тому числі на інформаційне проговорювання і відкриту дискусію щодо загроз і викликів, які є на континенті, пов'язаних в першу чергу із Росією. І це правильно. Але, ну, це така підготовка до того, що велике бойове зіткнення, велика війна з Росією не є неможливою, що такі перспективи дійсно існують, і в тому числі, зокрема, найближчим часом, що Росія може просуватися далі, Росія буде нападати і на країни Балтії, і країни Північної Європи, і Польщі, і загрожувати навіть країнам Західної Європи, і такі ризики вони присутні. Тому, але треба, щоб це переходило до реальних дій. Ну, але дійсно, з чим можна погодитися на 100% із заявою французького президента Макрона, так це те, що щоб тебе боялися, треба бути сильним, треба нарощувати м'язи і треба знищувати ворога, продовжувати чинити опір. Ви бачите, що Росія слабка. Якщо Путін не може без того, щоб заручитися підтримкою американського президента для того, щоб подолати Україну, ну уявіть собі, і спільно вони не можуть подолати Україну, це свідчить про слабкість. І це свідчить про нашу силу. А ми маємо не переставати вірити у власну силу, власні сили, власні можливості, власну креативність, в наші наукові досягнення та технологічні спроможності, які дають можливість посилювати для нас виробництво озброєнь, боєприпасів, техніки, того, що ми потребуємо для того, щоб знищувати ворога. Ну от, будь ласка, значить, 18-й пакет санкцій проти Росії блокують Словаччина і Мальта. Про це пише «Європейська правда». Не пройшла, значить, голосування за. Ну, власне кажучи, от така ситуація. Знову ж таки, орієнтуються на США. А Угорщина вже заявила про те, що вони в рамках механізму допомоги від НАТО для України будуть блокувати пакети допомоги, навіть якщо про це їх будуть просити Сполучені Штати Америки.
Ось так. Ну, ми бачимо, що це за тією схемою, яку пропонує Трамп. Не хочуть угорці, і це теж прогнозовано. Зрештою, все тріщить по швах в європейській єдності. Ну і видання Axios американське, яке має хороші джерела, повідомляє, що російський лідер Путін заявив Трампу, що протягом найближчих 60 днів планує нову ескалацію на сході України. За словами Axios, Путін дав зрозуміти, мета – вийти на адміністративні кордони окупованих областей. Він про це говорив президенту Франції Макрону, підкресливши, що Путін хоче забрати все це. Ну от, тому щоб відстрочити це, Трамп почекає ще 50 днів, а вже потім подумає, чи треба запроваджувати санкції. Ну і видання «Політико», от ключове, що Трамп все досі думає, що Путін може перемогти. Але ми зруйнуємо ці плани. Зрештою, треба руйнувати альянси, які є, і вибудовувати нові, які будуть гуртуватися довкола України, довкола нас із тих держав, які відчувають дійсні та реальні загрози з боку Росії. Друзі, вдалого дня, бережіть себе. Пішов займатися подальше роботою на напрямку відповідної. Ну і не забувайте підписуватися на мій канал і пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!